ІНФАНТА – експерт в контролі складних та перерослих широколистих бур'янів у посівах зернових. Інфанта – препарат на основі двох системних діючих речовин, що проникають в рослину через листя та кореневу систему. Дія гербіциду полягає в безпосередньому впливі на точку росту рослини. Інфанта має широке вікно застосування від кущення до прапорцевого листка культурної рослини. Гербіцид ідеально підходить для ранньовесняного внесення, адже має високу ефективність навіть за низьких температур. До складних бур'янів, які відмінно контролюються інфанта, відносяться амброзія полинолиста, гірчак березковидний, кучерявець Софії, паслін чорний, падалиця соняшнику, у тому числі стійкі гібриди, підмаренник чіпкий, а також види вероніки, ромашки та маку. Препарат застосовується для захисту зернових колосових культур. Найкраща ефективність дії інфанта досягається при внесенні щонайменше по першій парі справжніх листків бур'яну. Максимальну норму рекомендується застосовувати при переростанні чутливих бур'янів та за наявності багаторічних бур'янів. Інфанта завжди вчасно, завжди влучно.